Ну, хоч п'ятнадцять хвилин буде. Я сподіваюся, що відео це збереглося, що його можна буде потім подивитись, тому що це, звісно, обідно. Да. Ну, таке. Так, тим, хто тільки прийшов на Ютубі, всім привіт. Буду проводити тут трансляції нарешті, давно не проводила. Будемо збирати посилочки. На жаль, я думала, що ефір вже давно йде, я його тільки що включила, тому нам на Ютуб залишилась лише одна посилка, може ще другу також зберемо, але зараз я буду викладати товари, які входять в це замовлення. І що у нас тут було? У нас тут Twice колода, файли, органайзер, Cotton Candy жовті, три листа з Мелоді беру, три листа з Мелоді і два з Куромі. Cotton Candy жовті, два листа з, три листа з Мелоді, один, два, три і два з Куромі. Два. Так. І це все. Ага. Так, ти можеш мене, будь ласка, прийняти? У мене сьогодні день народження. Привіт, Христина, привіт. Добре, можу, але, Діана, зможу на буквально пару хвилин, тому що зараз саме на Ютубі будуть підключатись дівчата, щоб нікому не заважати, бо дивляться всі. Але приймаю, щоб привітати вас. Маша, то я була. А, Христя, дякую. Так, я додала Діану. Привіт, Діана. Мої вітання. З днем народження. Так, щось не грузить.
Дякую.
Да, мої вітання. Бажаємо всього найкращого.
Привіт.
Головне щастя і миру.
Дякую.
Да, як ваші справи?
Просто я хотіла в тебе запитати, а як почати, наприклад, вести свій магазин?
Ой, я просто, чесно скажу, не говорю отак от, що робити і так далі, тому що все ж таки про це в першу чергу треба радитись з батьками, от, а не зі мною. Я просто якісь такі короткі рекомендації даю у себе в профілі, там можна відео переглянути, щось цікаве підкреслити. От, але можна почати просто з якихось відео пакування такого.
Бо я пам'ятаю, як ти казала пораду, чи я колись дивилася, не пам'ятаю, чи це був твій ефір, чи це відео. Ти там давала пораду, як ти робила там перше замовлення, але в тебе ніхто не замовив. Ти просто складала.
Да, да, я таке робила на початку, бо тоді у мене ще не було е, ніяких клієнтів, і я тоді збирала посилочки і знімала їх на відео, ніби це е, замовлення. От, а потім з часом люди, коли бачили, як я їх пакую, то почали у мене купляти. Отак.
І таке буває. Да, добренько, ну тоді ще раз мої вітання. От.
Дякую.
Дякую дуже, що підключились. Дякую. Гарного вечора.
Дякую. Дякую, па-па.
Па-па. Так, дівчата, дивлюсь, на ютубі все ще <laughs> немає людей. Ну нічого. Ми чекаємо, ми дуже чекаємо, поки хтось доєднається. Так, що у нас тут було? Додаємо сюди протектори. Один, два. І не вистачає тільки одного елементу. Іграшки. Так, мені потрібно терміново замовити коробки. Я вже сто разів забула, що мені це треба зробити. І здається, у мене немає більше такої коробки, як потрібно. А, ні, ні, немає. <laughs> Чи є, щас подивимось. Ні, на жаль, немає, закінчились вже. Хоча, може, влізе ще в цю, чи не влізе? Що там? А, ні, не влізе файли. Е, ну, може, візьмемо валяну коробку. Я її переклею. Ну, воно буде негарно вже і все. Е, так. Що ж будемо робити? Не хочу без коробки вже нікого відпускати. Вже я звикла, що в мене свої коробочки. Сьогодні терміново замовляю все. Так, досиділася, як завжди, до останнього. Ну, це занадто велика коробка. Ні, все ж таки буду брати цю. Якось її зараз трохи переробимо. Так, тут у мене були такі товари. Просто це замовлення поки у мене на паузі. Так, тому я його зберу пізніше. А отут треба перевірити, чи влізе в першу чергу органайзер. Да, органайзер чудово влазить, тому зараз ми сюди все будемо пакувати. Так, занадто багато наповнювача, нічого не влазить сюди через нього. Так, і покладемо на низ файли. Так, давайте зараз зберемо подарунок, тому що він мені заважає тут всюди. Падає. Так. А мені цікаво, Христя дивиться зараз на Ютубі? Знову пропало?
Та ні, зараз вже точно є, Христя. То може глюк був, але ну, точно є, в мене просто навіть пише, що дві людини дивиться. Дівчата, а хто дивиться в Ютубі? Поставте плюсик, будь ласка, в чат. Якщо хтось дивиться, буду дуже вдячна, якщо ви поставите плюсик. Щоб я розуміла, чи все працює, чи все добре. Будь ласочка, <laughs> дві людини, які дивляться. Ось такі карти кладу на подарунок до цього замовлення. Дивіться. Так, ну ніхто плюс не ставить, да? Ладно, давайте так. Сьогодні пробний ефір на Ютубі. Завтра вже буду бачити чіткіше, бо зараз вже залишилось, блін, не так багато, і просто я вже не хочу знов виключати ефір, знов починати ефір. Може, хтось просто не хоче писати, а дивиться і все окей. Так. Дивіться, які є у мене прикольні наліпки з котиками по сто штук. Аж сто штук наліпок. Дівчата, вже три людини дивиться, бачу в Ютубі. Будь ласка, хто дивиться, чи є у вас змога написати мені плюсик, що все працює, що ви бачите ефір? Так, далі ось такі Cotton Candy. Дивіться, які песики класні. Коротше, ось це все забираю, це на це замовлення. І тепер переходимо до цього замовлення. Так, ми взагалі заберемо наповнювач, він буде в кінці, тому що він, блін, тільки місце з'їдає. А місця у нас небагато. І зараз ще треба огорнути обов'язково коробочку, щоб вона у мене просто нема такої. Так, о, привіт! Є, супер! Христя написала мені, що все в Ютубі працює. Я щаслива. Так, і давайте запакуємо зараз ось цей органайзер, пупирку. Отак, отак, отак. І отак, отак, отак. Все. А ну-ка, шикарно. Все шикарно влізло. Ура! Так, тепер у нас тут буде колода, тут наліпки, п'ять листів Санріо, подаруночок.
І сюди покладемо наповнювач, щоб воно там все сильно не каталось. Все, краса. І тепер закриваємо. Так, що ж я тепер зроблю? Я не буду сильно мотати цю коробку, це туди-сюди. Я зроблю ось так, хіба що. І зроблю ось так. І давайте ще зроблю ось так. Все, коробочка виходить як новенька, але, звичайно, я переживаю, щоб вона там ніде не розкрилась. Я її запакую в пакет. Все. І кладемо коробочку ось сюди. І все вийшло дуже-дуже гарно. Запаковуємо замовлення і робимо ось такий бантик. Гарненький бантик. Так, що ще хочу зробити? Давайте зараз швиденько поскручую рулони, а то все у мене тут вже на купі, бачите, так ці рулони всі порозкручуються, порозкручуються, а потім оце сиди і закручую назад. Тяжкі будні, да? Ех, ніхто не готував рецепт рамену. Ой, е, рамен за моїм рецептом. Ніхто не пробував? А, дівчата, раджу просто, коли буде можливість, от хто таке полюбляє, спробувати мій рецепт. Він, правда, вау-вау-вау, дуже крутий. Давайте підпишемо. А, блін, я ще й забула написати, кому ця посилка. Ну, ладно, я пам'ятаю кому. Просто треба буде підписати. Все, три посилочки на сьогодні готові. Мрію виграти в розіграші. Обов'язково приймайте участь. Нагадую, що в мене зараз в Тіктоці проходить конкурс, де я розіграю листівку, п'ятдесят штук пачка пакетиків, ось такі метелики, двадцять штук пачка, ось такі стікери-метелики, двісті штук пачка, стікер-пак Halloween, декоративні скотчі два, Міні-брелочок миленький. Все. Отакі товари я розіграю в конкурсі, ви їх зможете виграти. Прийняти участь дуже-дуже легко і просто. Так, що у нас? Це ми теж зібрали, і це ми теж зібрали. Не буду закривати. І, в принципі, на сьогодні та й все. О, а що треба робити? Переходьте в профіль, останнє відео, там я розповіла про всі умови. В принципі, все дуже просто. Підписатися, коментар, відмітити друзів, репост, все. Добрий день, не могли б показати наліпки? Добрий день. Давайте ті, що от у мене поряд зараз є, я їх покажу. Так, це подарунок я збирала, комусь буде. А, наліпки, коробочки з персонажами Санріо дев'яносто гривень є всі, є Куромі, Hello Kitty, Cinnamoroll, Печака, Помпомпурін. Наліпки котики є п'ятдесят штук або сто штук, сто штук коштує сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят штук вісімдесят дев'ять. Так само песики, от буде п'ятдесят штук така пачка. Ось. Котики ще. Наліпки Cotton Candy, коробочки сімдесят п'ять гривень коробочка. У мене ще є рулони, різні стікерпаки. Є ось такі, наприклад, Halloween, п'ятдесят гривень стікерпак. Є дуже багато метеликів пачками різними. шістдесят штук пачка з двадцяти наліпок. Можна поштучно три гривні. Коротше, наліпок у мене це ще не все. Їх дуже багато. Тому рекомендую. Можливо, замовлю. Клас, буду на вас чекати. І, до речі, дівчата, зараз покажу ще останній біндер. Залишився сто п'ятдесят п'ять гривень. Останній. А, також рекомендую. Щас я хочу розставити секундочку тут трохи все по свої місця. То у мене тут назбиралось. От. І давайте дочитаємо. Так, Добре, дівчата, дуже дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Інстаграм я залишила, конкурс, що є, я вам сказала. Все розповіла, все показала, все запакувала, перезапаказала. Тому, дівчата, приймайте участь в конкурсі, і я прощаюсь з вами до завтра. Завтра, як завжди, о шістнадцятій нуль нуль я буду з вами на зв'язочку. Дякую, що сьогодні були зі мною. І прощаюсь з вами до завтра. Бувайте!